Вибухають газопроводи Р Ф, удари по мостах і переправах, горять аеродроми і літаки. Несподіваний удар авіації, який росіяни не змогли відбити. Повітряні судна налетіли з усіх боків, а окупантам залишилося тільки рятуватися від вибухової хвилі. Жодні крики про допомогу вже не могли їм допомогти, а втекти не вдалося. Шалений наліт переглядаємо з вами далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. Ну і, зокрема, не забувайте залишати свої коментарі. Бомби атакували російський аеродром Міллерово, який слугує базою для фронтової авіації, що виконує завдання із підтримки російської піхоти. Рашисти писали про серію вибухів, яких було щонайменше двадцять. Незабаром вибухи також було чутно у Чортковському районі Ростовської області. Про це повідомив телеграм-канал Андрющенко Тайм. Ростовська область, багато бомб зафіксовано над Міллерово та Чортковським районом. Йдеться у повідомленні. Петро Андрющенко також повідомив про те, що внаслідок атаки не обійшлося і без пропущених. Вони потрапили на сам військовий аеродром, який, вочевидь, і був ціллю. В той же час росіяни також чули вибухи у районі Енгельса. Це авіабаза повітряно-космічних сил Р Ф, основна локація розміщення бомбардувальників та місце базування стратегічних літаків Ту сто шістдесят. Так у мережі повідомили про масовану атаку на аеродром Енгельс-два. Окрім військових авіабаз, було атаковано і Саратовський нафтопереробний завод Р Ф. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Так от, за його словами, це вже не перша така атака. Саратовський нафтопереробний завод – це один із ключових об'єктів російської паливної інфраструктури. Його потужність переробки сягає сім мільйонів тонн нафти на рік, зазначив Коваленко, наголосивши, що завод відіграє важливу роль у забезпеченні окупантів паливом. Навіть під час Другої світової війни Ен Пе Зе був критичним для військової логістики, а наразі є важливим елементом паливного постачання. Окрім Саратовського Ен Пе Зе був атакований і Енгельс, додав Коваленко. Після удару на військовому об'єкті рашистів здійнялася масштабна пожежа, яка триває і наразі. До речі, за словами глави регіону, є пошкодження на промисловому підприємстві у Саратові. У місцях можливого падіння уламків працюють оперативні служби. У свою чергу, рашистський телеграм-канал «Астра» повідомив, що Росавіація через небезпеку атаки безпілотників закрила аеропорти не тільки Саратова, а й Казані, Кірова і Ульяновська. Обмеження вводилися для забезпечення безпеки польотів цивільних. Екіпажі, авіадиспетчери та служби аеропортів вжили усіх необхідних заходів, заявили окупанти. Кажуть, що для них безпека польотів нібито пріоритет. Паралельно ворог здійснив доволі неочікувану операцію на човнах. Форсували Оскіл і спробували висадити десант південніше Новомлинська. Українські захисники завчасно виявили маневр і завдали удару по окупантах. У результаті чого переправа була зірвана, а російські військові знищені. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» у своєму телеграм.
Усі ці удари по військовим аеродромам, ен пе зе та по ворожих переправах є відплатою рашистам за чергові атаки по Україні. Так, Р Ф здійснила атаку на енергетику України. Під прицілом ворога була, зокрема, газова інфраструктура. Про це повідомляє міністр енергетики України Герман Галущенко. Відомо, що газова інфраструктура постраждала на Полтавщині. Цитую. Відбулася чергова атака на енергосистему України. Вночі ворог здійснив атаку на газову інфраструктуру. Енергетика продовжує залишатися під прицілом, написав міністр енергетики. Водночас Галущенко також повідомив, що із метою мінімізації можливих наслідків для енергосистеми були застосовані екстрені обмеження електроенергії. Щойно буде дозволяти безпекова ситуація, будуть уточнюватися наслідки. Слідкуйте за офіційними повідомленнями, додав він. За повідомленням Полтавської О В А, внаслідок ракетного удару без газопостачання залишилися дев'ять населених пунктів Миргородського району. При цьому влада Полтавщини також наголосила, що влучань в об'єкти цивільної інфраструктури, на щастя, не було. Окрім цього, вибухи було чутно і в межах Лубенського району Полтавської області. За даними моніторингу, росіяни атакували регіон трьома калібрами та балістичною ракетою «Іскандер-М» ка ен двадцять три. Ну і за уточненою інформацією, внаслідок ракетного обстрілу пошкоджень зазнали виробничі потужності групи «Нафтогаз» у Полтавській області. Зазначимо, що загалом російська армія запустила по Україні декілька ракет із літаків та атакувала інфраструктуру шахедами. Ворог застосував зброю по цивільних та критично важливих об'єктах. І варто зауважити, що на відміну від минулих разів, росіяни запустили спершу крилаті ракети «Калібр» із району Новоросійська. Про пуски повідомили повітряні сили зе ес у. Відео пуску ракет «Калібр» вже з'явилося у мережі. Попередньо ракети випустили недобитки зі складу залишків Чорноморського флоту Ерефії. Ворог почав застосовувати новіші версії калібрів. Ці ракети летять нижче, активно маневрують та намагаються летіти на густо населеною місцевістю, що ускладнює їхнє виявлення та перехоплення. Припускається, що такі ракети можуть без виявлення долетіти до середини України. Ну а тим часом «Mirage дві тисячі п'ять Еф» створений як винищувач переваги у повітрі, і він може стати корисним доповненням до українських еф шістнадцять та радянських літаків. Хоча він поступається еф шістнадцять за можливостями, його роль у війні може стати однією із найважливіших перехопленням крилатих ракет та безпілотників. Можлива також інтеграція французьких керованих авіабомб ей ей ес ем, хоча це потребує часу. Альтернативою, як показав досвід із радянськими літаками, можливо використання бомб без повної інтеграції з системами літака. Завдяки системі Link шістнадцять Mirage можуть ефективно взаємодіяти між собою та з еф шістнадцять, обмінюючись даними в реальному часу. Водночас французи модифікували надзвукові одномісні літаки «Mirage дві тисячі п'ять», які були поставлені Україні.
Ці винищувачі можуть бути озброєні крилатими ракетами «Скальп і Джі», які Париж також постачає для зе ес у. Про це повідомляє аналітик Forbes Девід Акс. За його словами, ці винищувачі розширять можливості українських повітряних сил щодо завдання глибоких ударів, наприклад, по командних пунктах рашистів. «Міраж» доповнять флот еф шістнадцять у межах оновлення пошарпаних українських пе ес зе ес у, які переважно обходяться декількома сотнями радянських бойових літаків. Військово-повітряні сили втратили близько ста цих старих літаків, вісімдесят п'ять еф шістнадцять і, можливо, дюжина або більше «Міраж дві тисячі» доповнять наявні радянські моделі, наголосив аналітик. Акс наголошує, що «Міраж» можуть виконувати завдання із атак наземних цілей, бо французькі фахівці доопрацювали ці винищувачі не лише для перевезення «Скальп і Джі», а й для транспортування плануючих бомб «Хаммер», які Україна отримує із Франції. За його словами, «Скальп і Джі» мають вирішальне значення. Ракета вагою один і три тони, дальність дії яких становить двісті п'ятдесят кілометрів, із тандемними боєголовками, здатними пробивати бункери, можуть уражати окупантів там, де вони найуразливіші, в їхніх штаб-квартирах. Аналітик зазначив, що «Міражі» будуть корисними лише у тому разі, якщо у них буде достатньо боєприпасів. Неясно, скільки «Скальп і Джі» Україна отримає від Франції та Італії. Можливо, лише сто. Також неясно, скільки ракет залишилося в Україні після багатьох років важких боїв, наголосив Девід Акс. Ну а ми пропонуємо з вами говорити і про удари по військових об'єктах рашистів. Адже стало відомо, що вертолітний завод Ростеха, нафтопровід Куйбишев-Лисичанськ, нафтобаза, щонайменше три ен пе зе та станція ел ве де ес атакували безпілотники у Росії лише за останні дві доби. А згідно з оприлюдненою інформацією, напередодні безпілотники масово атакували Ростов-на-Дону та Ростовську область. Губернатор регіону тоді повідомляв, що нібито у чотирнадцяти житлових будинках вибиті шибки. За даними Астра, тоді під атаку потрапила нафтоперекачувальна станція А Т «Транснефть» Приволга в Чортківському районі. Як повідомляють журналісти, внаслідок падіння уламків через нібито збиття безпілотників там пошкоджено дах і вікна однієї з будівель станції. Водночас у Ростові пошкоджено скління адміністративної будівлі вертолітного заводу А Т «Роствертоп». Зазначається, що це підприємство холдингу «Вертольот Росія» держкорпорації «Ростех», яке перебуває під санкціями країн Є С та С Ш А через російське вторгнення в Україну у лютому двадцять другого року. Тієї ж ночі атакували лінійну виробничу диспетчерську станцію Андреянівська у Кумилженському районі Волгоградської області. Вона належить до нафтопроводу Куйбишев-Лисичанськ. На території станції, за попередньою інформацією, виникла пожежа. Також тоді дрони атакували нафтопереробний завод ТОВ «Слов'янськ-Еко» у Слов'янську на Кубані Краснодарського краю. Також у селищі Ільський у Краснодарському краї атакували одноіменний Ільський нафтопереробний завод.
Про ушкодження наразі невідомо. Окрім вище згаданого, Астра повідомляє, що у ніч на дев'яте лютого безпілотник атакував нафтобазу на вулиці Радянська, сто дванадцять у Кам'янську-Шахтинському Ростовської області. Пошкоджень і постраждалих за попередніми даними внаслідок цього нібито немає. Вже напередодні дрони атакували Краснодарський край та Краснодар. Уламки впали на житловий будинок в Афіпському селищі та на багатоповерхівку у Краснодарі. Місцева влада повідомила про те, що тут також збили безпілотник, а його уламки впали на багатоповерхівку і пошкодили технічну надбудову у горі споруди. Росіяни визнають, що будівля зазнала ушкоджень через роботу протиповітряної оборони. Невдовзі також стало відомо і про те, що вибухи лунали і в Слов'янську на Кубані, районному центру Слов'янського району Краснодарської області. Там також працює великий нафтопереробний завод. Однак детальної інформації стосовно наслідків нічної атаки поки що немає. Зазначимо, що останнім часом зе ес у активізували удари по ен пе зе на території Росії. Це покликане прагненням ослаблення економіки рашистів. Нагадаємо, що керівник це пе де ер ен бе о Андрій Коваленко повідомляв про фіксацію атаки безпілотників на Афіпський нафтопереробний завод, який є одним із найбільших у ер еф. Він відіграє ключову роль у забезпеченні паливом військової техніки ер еф на південному напрямку. Розташування у Краснодарському краї робить його важливим логістичним центром для постачання дизельного пального та авіаційного газу. Саме тому Афіпське ен пе зе є не просто промисловим об'єктом, а критично важливим елементом військової інфраструктури. Так, нещодавно стало відомо, що тільки за січень українські дрони зуміли нанести атак по щонайменше двадцяти великих ен пе зе у Росії. При цьому двадцять – це дві третини усіх нафтопереробних заводів ер еф. Про деталі атак дронів зе ес у написали видання «Вельт». Також вони зауважили, що повітряні атаки відбуваються майже щотижня. Можливо, мета повітряних атак України, щоб російська економіка завалилась. При цьому підготовка до таких дій велася понад рік, вказано у статті. До цієї хвилі атак Україна готувалася рік і чотири місяці. Вища скорострільність стала можливою завдяки рішучому технічному прогресу української армії, написало Вельт. Також на порталі уточнили, чому говорять про скорострільність. Згідно із даними журналістів, від моменту виходу із підприємства виробника в Україні до прильоту по ен пе зе ер еф проходить всього лише сорок вісім годин, наголосило Вельт. Ну а ми нагадаємо, що і для ударів по ер еф Україна використовує дрон далекої дії, який здатний нести двісті п'ятдесяткілограмову авіабомбу, долаючи великі відстані. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Сил безпілотних систем. Командування ес бе ес підтверджує використання БПЛА дальньої дії, здатньої нести двісті п'ятдесяткілограмову авіабомбу та долати до двох тисяч кілометрів із можливістю повернення, наголошується в повідомленні. У відомстві додали, що це унікальна технологія. Вона навіть змінює правила гри на полі бою. Російська пропаганда постійно заявляє про збивання подібних бортів, але вибухи на об'єктах ве пе ка, ен пе зе та складах боєприпасів говорять про інше, розповіли у силах безпілотних систем.
Там зазначили, що оператори чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів С Б С понад рік завдають ударів у тилу ворога, долаючи сотні, а іноді і тисячі кілометрів. У відомстві додали, що таких операцій було вже десятки. Нагадаємо, що нещодавно українська компанія Укрспецсистем, найбільш відома дронами «Шарк» та «Міні-Шарк», створила новий розвідувальний безпілотний літальний апарат «Шарк-М». Він призначений для автономної розвідки та спостереження. Працює вдень та вночі і ще більш стійкий до роботи засобів радіоелектронної боротьби та простіше в управлінні. Б П Л А має велику ємність нових батарей, внаслідок чого дрон може долати великі дистанції і залишатися у повітрі довше, навіть у погану погоду. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.